Тому ж фланзі. Втім, оперативно вступає, друзі. Цього м'яча зараз забирає Андрій Красножон. Переведення для вісімки. Володько грає до центру. Випередив, але оступився на м'ячі. Є удар по Лимар. Влучає по опоненту Віталій Лимар. Підхоплює Лимар. Залишає м'яча для Мирослава Коцаренка. Андрій Красножон. І заробити. По собі поразка харків'янам із рахунком 3-4. Перша невдача на дистанції цього сезону. Після чого зараз, друзі, про гол. Зараз ми про гол. П'ята хвилина. Назар Воляр. Назар Воляр із бровки. Вражає нижній кут воріт. Зі штрафного. Низом удар від Кожушка до м'ячу. Красножон. Лимар. Далі Лимар. Зміщення і удар з правої. Хочить Перун очного матчу. І вони ще не проводили між собою. Ну а додаткові поки. Красножон. І низом. Ставля. Кошка. Момент, але Доміч засейвив. Далі ще Сергій Остапенко. Ще шанс зі штрафного для Кожушка. Він зараз надсилає. Завершується, друзі, перша 20 хвилинка за 1-0 на користь AppStudio, а також Воляр у складі номінальних господарів із правої бровки вдався влучний удар. Низом у дальній кут воріт Сергія Масаликіна. Ліворуч грає. Випереджає суперника, перехоплює Андрій Красножон. Удар з бровки. Масаликін впорався, нав'язавши боротьбу для партнера. Створює цей гол, друзі. Андрій Красножон забиває. Забиває Мирослав Коцаренко.
Дотик повернення. Не проходить від Поліщука. Причина там Лимара. От зараз Красножон вдалося втрати перед суперником, але чи захоплює він м'яч? Що? З правої бровки знову вистріл. І на свою половину покотив. Кожушко. Багрійчук. Багрійчук. Удар з флангу. Низом для Лимара. Віталій Лимар. Втрата м'яча перед Остапенком. Сергій Остапенко йде на ворота. Домі. Лишає голкіпера. Доміч. Назар Воляр. Віталій Лимар. Віталій Лимар перекладає. Віталій Лимар б'є, добити, добити. Оце так відскок м'яча. Простріл. Щастить добивання! Рятує Іван Петренко зараз за студію. А що за шалені моменти пішли у «Если Шо» при, друзі, минулій атаці. Поперечна, потім Петренко сейв, а зараз гол партнери при наступній же атаці. Простріл. Відскочив м'яч від рук. Добивання. Доміч. На Назара пас. Назар Воляр на свою половину. Коцаренко з центрального кола. Богдан Воляр відіграє Остапенка. Момент. Кошка. Вдається забрати супернику. Відбувається удар з гострого кута. Доміч прикриває ворота. Розіграш.